Кошенята, попліткуємо: Богдана Гончарук, Вікторія Тоненчук, Діанка, Наталя Капцова та Корячка. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, ми ніяк не злазимо з теми блогерів і сьогодні не виключення в продовження історії про Богдану Гончарук, та сама інфоциганка, найголовніша України. І Богдана Гончарук, хто не в темі, є певною калькою Лєрчика та Бліновської, такий певний мікс з Російської Федерації, але в українських реаліях. І от що надсилає мені кошеня про Гончарук. Із 9 класу її були вигнали, курила, зрозуміли, на п'ятачки за школою, пила як не в себе. Жаха не людина була, завжди тусила з тими, де є гроші, над іншими знущалися. Я сильно пропущу, бо спалю кошеня. Те, що в неї тяга до бабла, видно було з дитинства, і те, що будь-якою ціною. Нещодавно зустрічалася з однокласниками, розмовляли про неї. Чудово пам'ятаю, як її курси продавалися в Російській Федерації і в рублях. Це окрема крінжа. Ті, хто з нею добре спілкуються, говорять, що немає у неї тих статків, про які вона постійно говорить в своїх соціальних мережах, це лише образ, а справа в грошах її чоловіка. Ага, Гончарук попалася. Тобто твої курси і вся ця медійка, яку ти розганяєш, є лише частиною певного образу, а насправді справа у тому, що є муженьок, який за тобою із величезною сумою грошей, і саме за його рахунок ти живеш своє розкішне життя. Кошенята, я знаю, що ви спілкуєтесь з Богданою Гончарук, надсилайте подробиці в директ мого інстаграму, як насправді живе Гончарук, на чиї гроші і як саме вона їх заробляє, і чи має насправді ті суми, про які говорить в соціальних мережах. Дуже цікава тема і хочеться її вивчити. Усі ви добре пам'ятаєте справу Вікторії Тоненчук з Чернівців, яка, на превеликий жаль, загинула від фатальних побоїв свого 18-річного бойфренда, який до моменту виходу нашого відео на YouTube-каналі в BespaLOVmedia проходив по справі як свідок, а не як підозрюваний. Відео та постійні заклики підійняли величезний резонанс, долучилася величезна кількість зірок. Я це все постив в своєму Telegram-каналі і дякував. На наступний день після резонансу додалася ще своя співачка Камаля і багато інших, хто репостив цей страшний злочин. Ви знаєте моє ставлення до телемарафону, але я щиро радію тому, як «Сніданок» зробив все ж таки сюжет про цей злочин і додав ще більшого резонансу.
З батьком Вікторії Петром ми зустрілися на кладовищі. Тут щойно прощалися з дівчиною.
Тепер головне, як то кажуть, не спускати з рук цієї ситуації, довести справу до кінця і щоб злочинець відповів за свої злодіяння. Здається, йому зараз інкримінують не навмисне, а треба, щоб змінили статтю на навмисне, бо це було навмисне. Боляче дивитися на батька Вікторії, але знайте, ви не один. А ще мене дуже обурює блеймінг. Як багато жінок писали, а що вона робила з 18-річним юнаком, вона ж старша за нього. Деякі хлопці взагалі жартували на цю тему. Я вважаю їх не хлопцями, а нелюдами. А от що мені вдалося дізнатися ще про цю історію з минулого, як зав'язалися їх стосунки. Я дізналася, що дівчина була дійсно непоганою, але занадто поступливою. Він її донімав, пресував, слідкував і не давав проходу. Після цього всього тітка в день трагедії заявляла, що Вікторія винна у своїй смерті, тому що вона приставала до бідного хлопчика. Коротше, за дівчину не було кому заступитися. Тато в новому шлюбі жив своє життя. Вбивця задовбував Віку дуже довго, вона чомусь його увагу не присікла, а в нього їхав дах від неї. І от отримали, на превеликий жаль, трагедію. А ще дуже неприємно, як чуваки пишуть «ниця». Тут я не знаю, це правда чи ні, але якби і навіть була, то ескортниці що, не люди? Абсолютно чесне, абсолютно справедливе запитання. Якщо людина займалася такою діяльністю, я зараз скажу не про Вікторію взагалі, то тепер можна робити будь-які злочини, і це буде якось виправдано, тому що в очах суспільства ой, це фу-фу-фу. Ні, любі мої, це дуже складна професія, якій треба ще вижити і до того ж не зійти з глузду. Також мені врізався в пам'ять коментар під нашим випуском. Хто не бачив, перейдіть, подивіться, більше 100 тисяч переглядів. Користувачка написала, до чого ми дожилися, що в нашій країні, аби посадити вбивцю, потрібно робити гучний резонанс. І ви знаєте, це шокуюче, боляче та неприємно. Як так, що справді посадити вбивцю потрібно робити гучний розголос? Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях, а я хочу наголосити ще раз. Не дай Боже, на вас підняли руку. Тікайте подалі, бо добром це не закінчиться. Такі нелюди доводять справу до кінця. І рано чи пізно можна втрапити в величезну трагедію, з якої не вибратись. І наслідки можуть бути фатальними.
У мене війна не впливає, що мені війна, мені ж байдуже. Мені по суті, як Соловйові.
Що є вона, що немає, мені один бок, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб ТЦК не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені ТЦК було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно.
А це блогерка Діанка. Я взагалі не знаю, що це за панянка. Я її бачу вперше, але її висловлювання, я б сказав, що викликають огиду, але, знаєте, вона чесно відповіла: а мені пофіг на вас усіх, мені пофіг, що там відбувається в Сумах, мені пофіг взагалі на все на світі. І перед тим, як висказати гнівне сприйняття її слів, я хочу до цієї Діанки додати Корячку. От подивіться, що говорить Корячка.
Люди мои родные, а что с вами происходит? Наверное, сегодня какой-то день такое накопление злости. Я очень хочу прокомментировать ситуацию, потому что, наверное, многие блогеры боятся об этом говорить. Я не из боягузов. Уже, знаете, такое на пике это до абсурдности доходит. Сегодня захейтили одну девочку-блогера, которая выставила рекламу пасок. Довели ее до того, что она заплакала и просто удалила эту рекламу. Мол, куда ты, сегодня трагедия в Сумах, ты тут со своей рекламой пихаешься. Я уверена в одном, что тот человек, который это написал, сегодня преспокойно ходил на работу. На обедик вышел в кофейню, которая также продолжает работать вне обстрелов. Но мы все продолжаем жить, продолжаем поддерживать экономику. Вы должны понять одну вещь, что блогер — это тоже работа. За блогером стоит еще его команда, которую также необходимо обеспечивать свою семью. За блогером стоит рекламодатель, который в этот день заказывает другую команду, чтобы обрабатывала заявки, и им тоже нужно платить деньги. Вы, наверное, это упускаете, что это бизнес. И вы не правы, когда говорите, мы проживем тут без ваших рекламок. Ну, вы проживете, но те бизнесы и, к примеру, там моя семья, образно, семья тех людей, которые работают у меня, они, возможно, не проживут. Ну, то есть вы должны понять, что это все взаимосвязано. Никто не говорит, что мы обесцениваем эти трагедии. Да, мы каждый день в войне. Но что нам теперь делать? Остановиться, не ходить на работу, не дышать? Расскажите, пожалуйста, как нам жить, вот те люди, которые комментируют подобное, что вы вот довели девочку до слез. Мне просто аж омерзительно было это смотреть, на самом деле. Но до абсурдности доходит. Хватит, остановитесь, остановитесь, я вас молю.
Це не вирвано з контексту. Головний меседж в тому, що блогери – це люди, яким потрібно якось утримувати свої команди і випускати рекламу в день трагедії – це ок. А що у нас тоді залишається людського? Ну, якщо проаналізувати. Там у нас Корячка, яка говорить, та якщо у вас там реклама, не знаю, там Samsung, Pepsi, Sprite, Apple, байдуже. Викладайте, навіть якщо там десятки трагедій і просто дні жалоби. Інша каже, та мені взагалі байдуже. Невже це має значення? Головне, щоб в мене було все добре. Як ми тоді взагалі плануємо зберегтися і розвиватися, і мати майбутнє, якщо своїм байдуже в країні, що відбувається? Блогери забувають одну важливу річ. Без своєї аудиторії ви ніхто. Така правда. І я ніхто без свого глядача, і ви ніхто, кожен з нас.
Тому що ми залежимо безпосередньо від наших читачів, у яких, звісно, що є певні очікування від того, що ми транслюємо, як ми транслюємо, коли ми транслюємо. І іноді просто репост може врятувати чиєсь життя, закрити важливий збір. Але ж ні, охоплення важливіше. Навіщо викладати про трагедії, про жахи? Як сказала Корячка, я не люблю дивитися горе.
Я не люблю, во-первых, на страдания смотреть. Мне не нравится. Я пролистываю эти сторис, где вот эта боль, ад, я их реально пролистываю. Зачем мне? Я хочу ментальное здоровье сейчас. Если я буду в этом, понимаете, в этом жить, я буду переносить это на Амину, на енота.
Це просто сум, сором, до чого ми дожилися. Звісно, кожна думка має право на існування, але те, що ми бачимо, це просто аморально, на мій погляд. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. І на завершення про ще одну інфошахрайку Капцову, яка, до речі, була непоганим ріелтором, але потім щось пішло не так. Стала вона зажиточною інфоциганкою і своєю агресивною поведінкою витягує з людей гроші на максимум.
Я, Наталья Капцова, долларовый миллионер. Я очень богатая женщина. Эта фраза триггер. Она триггерит неимоверное количество людей. Ваша сумка – это проекция вашей письки. Посмотрите, пожалуйста, на ваши сумочки, если их несколько. Они вот полностью повторяют вашу письку. Да? Какая у вас сумка? Раздолбанная, потертая, старая, громадная? Или у вас хорошенькая, новенькая писечка, да, такая с дорогой кожей, с красивыми всякими хуйками, да? Понимаете, о чем я говорю?
І от кошеня мені надсилає такий невеличкий штрих до портрету, який я хочу озвучити. Привіт, Богдане. Подивилась випуск, хочу додати стосовно Капцової. Я її давно не дивлюсь, бо її нахальство і просто задовбало. Але раніше, коли працювала в одній із агенцій нерухомості, нам просто впихували її курси насильно, відеоролики і взагалі її релігію. Вона ж початково ріелтор з Одеси, потім у неї відкрилась своя агенція і почався жорсткий піар себе у всіх соціальних мережах і впаювання своїх курсів директорам інших агенцій. Деколи і вибору не було, щоб не йти на ті курси платні, та й на звичайних щотижневих школах. Її постійно нав'язували просто як еталон ріелторського мистецтва. А якщо тобі щось не подобається, то значить ти тупа, бідна і взагалі нікчемна. Не дай Боже комусь сказати, що Капцова щось не те городить, тебе з багнюкою змішають, раніше було так. Її добряче розпіарили, ось вона і блогеркою стала з вимусово накрученою аудиторією і типом мільйонерша. Зараз знайшла її в телеграмі, зовсім не зрозуміло, що вона впаює і за що їй українці дякують. Декілька років назад була на її курсах, вона тоді всюди з собою возила молодого коханця і нам в пику ним хизувалася. Типу, он яка крута, багата, ще кекс з красунчиком. Тоді була борза, але якась задоволена. Зараз подивилась твій випуск, видно, чоловік збігає від неї чи що.
Таке бешенство прогресує. Коротше, не знаю, потрібно воно тобі чи ні. Нехай буде штрих до портрету. Дякую за працю, гарного дня. Капцова, яка намахує людей на десятки тисяч доларів, яка дуже агресивно себе піарила, яка є абсолютно в орбіті російського сегменту, ну, в плані сприйняття, вона тупо калька з Російської Федерації. За своєю поведінкою, за своєю подачею, за своїми думками та псевдофілософією, яку вона транслює. О, Наталю, а нам ти дуже цікаво. Ми хочемо вивчити все, що себе представляє Капцова і які скелети у шафі переховує. Тож, кому що відомо про пані Капцову, надсилайте, залюбки вивчимо. Ми пліткарі, ми тут пліткуємо, нічого не стверджуємо. Але ж як цікаво дізнаватися подробиці, особливо про подібних циган. Тож чекаю інформацію, залюбки вивчимо, вам гарантую анонімність. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску. Побачимось вже завтра. Па-па!